Вітаю, друзі! Прошу вашої допомоги і проведемо розіграш. Е, Дивіться, ззаді то мій брат Олександр, який загинув на війні. Зараз ми збираємо голоси на петицію. Зібрали вже тринадцять тисяч, потрібно двадцять п'ять. Ну, люди голосують не жваво, але ми зараз зробимо, совмістимо приємне з корисним. Зробимо розіграш. Розіграш п'ятдесят тисяч гривень, він поділиться на три призи і буде розіграний в кінці підпису ці, в кінці збору голосів е, на петицію. Що потрібно для того, щоб е, б- поучаствувати в розіграші? Перше, підписатись на канал і електронно підписати петицію. Це відео буде TikTok, е, відео буде в Instagram, YouTube е, і Фейсбуці. От, наприклад, е, в Інстаграмі, Ютубі і Тіктоці буде ссылочка в коментарях. Переходите по цій ссылочці, е, в цій ссылочці буде е, с- ну, ссылка на петицію. От. Переходите по ссылці в Google, підписуєте, в коментарі ставите плюсик. В кінці дня ми підраховуємо, хто підписав голоси. І так до того моменту по- кожного дня, поки не зберемо цю е, потрібну кількість. У нас залишилось сорок днів. Через сорок днів, якщо ми не зберемо цю кількість голосів, петиція згорить. Так, після підпису що? Буде розіграш. Розіграш ми проведемо так. Буде три цінних призи. Це перше місце двадцять п'ять тисяч гривень, друге місце п'ятнадцять тисяч гривень і третє місце десять тисяч гривень. Потім ще буде такий приз, як п'ятдесят аналізів для, це ми для, для металістів, п'ятдесят аналізів зразків ми робимо безкоштовно. І також е, буде ще такий приз, як екскурсія на наше підприємство. Покажемо, розкажемо, як ми працюємо, чим ми займаємося. Так що так, купляємо метал та сплави, голосуємо за петицію. Всього найкращого. Всім добра. Так, і забув саме головне, щоб цей процес шви... е, двигався швидше, е, робіть репости відео. Так ми швидше зробимо своє діло. Слава Україні! Героям слава!